Три старовинні мечі та сокиру у приміщення посольства України у Вашингтоні привезли працівники американської митниці. Розповіли, їх виявили влітку в аеропорту Нью-Йорка. Туди, кажуть вони, мечі незаконно доправили з Краснодарського краю Росії.
That we were able to identify these items in July of twenty twenty-two.
Ми змогли виявити ці відправлення у липні дві тисячі двадцять другого року. Вони були перехоплені у поштовому відділенні аеропорту імені Джона Кеннеді.
These items were intercepted at the J F K Mail Facility, which processes sixty percent of all international mail.
Щодня туди надходили мільйони поштових відправлень, тому знайти голку у купиці сіна, знайти ці речі було нелегко.
A million pieces of mail arrive each and every day at J F K.
Американські фахівці встановили, артефакти мають древнє українське походження. У США зловмисники хотіли продати мечі та сокиру у приватну колекцію.
They are priceless because they belong to the Ukrainian government.
Вони безцінні, бо належать владі України. Вони є частиною історії та спадщини.
They are part of the history and the legacy about the thirty-five hundred B C.
Визначено, що камінь датується періодом приблизно у три тисячі п'ятсот років до нашої ери.
It's, it's a very old stone. Uh, the swords are from, uh, the eleventh to thirteenth century.
Це дуже старий камінь. Мечі належать до одинадцятого-тринадцятого століття.
Uh, the individual who, uh, you know, was trying to import these items is known, uh, to the government as somebody who, who looks to do this on, on a reoccurring basis.
Особа, яка намагалась імпортувати ці речі, відома владі як така, що намагається робити це на регулярній основі.
Інформацію про знахідку американські митники швидко передали посольству України. Завдяки співпраці з Міністерством культури вдалося підтвердити, мечі та сокира справді належать Україні, тож зрештою їх офіційно повернули державі-власнику.
Thank you. Thank you very much. So this is now Ukrainian again.
Yes, where it belongs.
Thank you.
Посольство України у США вже незабаром відправить артефакти додому дипломатичними каналами.
Дуже велика подяка е, і департаменту Homeland Security американському, і безпосередньо службі е, прикордонно-митній, що, ну, вони не просто звертають увагу на такі речі, а що саме зараз, коли ми боремось за нашу незалежність, за нашу культурну ідентичність, е, звертають увагу і на такі дуже важливі аспекти і не дають росіянам вкрасти нашу спадщину.
Після того, як артефакти повернуться додому, фахівці мають з'ясувати, звідки саме та яким чином цінності вивезли з України. Поки невідомо, чи належали вони якомусь із музеїв. Між тим, за останніми даними Мінкульту, від початку повномасштабної війни росіяни викрали артефакти з майже сорока українських музеїв, а збитки від пограбувань та руйнувань культурних об'єктів оцінюються у сотні мільйонів доларів. Ірина Шинкаренко, Дмитро Мельник, Голос Америки.